Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Знову я до вас з таким чарівним посудом. І знову ми з вами будемо переглядати таку красоту. Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. Знову сьогодні я до вас з таким шикарним посудом. Знаєте, хочу на саму першу чергу вибачитись перед вами, тому що мені здається, що в мене якась сіра камера. От мені здається, що так якось сіро воно не чисто знімає. І не знаю, що сталося, чи може намок телефон на дворі, як я знімала, а там йшов дощ і сніг, не знаю. Ну, мусите мене вибачити, бо поки що так, як є. Може, воно щось поправиться, але я поки що нічого не можу сказати, бо я сама нічого не знаю. Просто бачу сама, що воно таке якесь вроді щось не то. Ну, добре, менше з тим. Хоч воно не добре, тому що воно мені не добре і воно вам не добре, бо воно так негарно знімає. Ну, але я поки що нічого не можу зробити. Поки що нічого не можу зробити. Так, будемо ми з вами переглядати красиві речі. Досить красиві речі. Такі, знаєте, що хочеться на них дивитись і хочеться ними любувати. І хочу вам сказати, що мене навіть закортіло заміряти одну чашечку стрічки. Думаю, ну та я заміряю. За чого, скажу вам за чого, бо вона була така в порохах. А от я не стала другу брати, думаю, ця, що є така, і я її сполучу. І зразу заміряю, скільки вона має об'єм. Чи мілілітрів водички. Я заміряла. Ви знаєте, я лишилась задоволена. І я вам зараз покажу і скажу, яка то чашечка. Всі, правда, не заміряла, бо мені треба було би там сидіти коло крана і все переливати, і сюди-туди. Але як хтось захоче, мені напише за любу чашечку, і я заміряю. І не тільки за чашечку, я заміряю все і вам відпишу, мої хороші. Я так обов'язково зроблю. Добре, добре.
Що ще вам сказати цікавого? Ну, що ще вам сказати цікаво? Хочу вам сказати, що сьогодні мені телефонувала одна жіночка і сказала мені за мої прикраси, за моє намисто різне. Знаєте, можливо, я ще і зніму такий ролик. Ну, не кожному подобається таке, знаєте, от не кожному подобається. А мені подобається. Мені подобається, і я маю цих прикрасів таких різних. Не золото, не золото, просто біжутерія така різна, але я її маю багато. І тому я кожен раз одіваю інше. Ну, може бути таке, що мені прийде таке натхнення, і я буду в такому настрої, що я вам зніму такий ролик і покажу, поділюся з вами такою для мене краса, такою красотою, такими своїми прикрасами. А ви мені тоді напишете, в кого які ще є прикраси і хто любить таке, як я. Бо не кожна людина любить таке, як я, я вам хочу сказати. Наприклад, я не бачу, щоб мої дочки носили такі прикраси. Вони купували, вони позалишали тут мені багато такого. І я одіваю, і я ношу. Хочу сказати, що я не тільки на відео я одіваю. Я люблю і в літі одіти до любого плаття. Може, не настільки багато десь, але десь щось люблю і одіти кожен раз. Знаєте, навіть, ну, мені то подобається, мені от то подобається. Так що, можливо, я зніму такий ролик для вас з такими своїми прикрасами, поділюсь з вами. Добре, мої хороші, добре. Вибачте, що я затягнула час. Сьогодні буде два ролики, і ми з вами будемо переглядати два ролики. Кому цікаво, кому цікаво, а кому не цікаво, то не цікаво навіть один. Знаєте. Так що так буде краще для вас і так буде краще для мене. То приступаємо і будемо переглядати. Так, і починаємо з такої трієчки. От показую вам таку трієчку, дуже гарнесеньку, дуже з такими фіалочками. Бачите, отакі фіалочки йдуть, такі насичені, і їх є Багатенько. На чашиці є багатенько, такі ще пупляночки і такий цілий букетик. І з другого боку чуть-чуть менше така деколечка. Хочу вам сказати, що вони йдуть новенькі. Оці йдуть новенькі. Можливо, вони, знаєте, як, ну не то, що були у користуванні, але можливо, що вони, ну, з тими базарами, з тими переїздами і з тими газетами. Я кожен раз це наголошую. Має чашечка по кантику позолоту. Позолота збережена вся, ну, може якась десь краплиночка. Ну, може якась десь краплиночка, що десь є чуть-чуть, ніби десь якась потертість. Це так я вам кажу докладно, от до самого міліметра. Всередині також є така смужечка позолоти, вся гарненько збережена. І по низу так само. На ручці так само позолота. Ручечка зручна. І за цю чашечку я вам говорила, що вона має 220, навіть до 230 грам. Ви знаєте, от я думала, що вона десь 190 має, а вона має, так як, щоб так сказати, ну, нормально, то 220 грам. Бо якщо її до повної наповнити, то буде 230. 220 грам. Вона може бути і на каву, і на чай. Ну, я не знаю, може хтось п'є там і по 400 грам чаю, все таке, з кожного справа особиста. Але я вам так кажу, що ця має. Вона йде така, знаєте, от йде тоненька, може так і не дуже видно, тоненька, але в міру то не чуть-чуть видно лише. І йде таке глибше, бачите, глибше блюдечко. Так само з такими фіалочками. Отакож такі фіалочки. І вся позолота також збережена, воно просто нічого не вимите, абсолютно нічого не вимите. Ну, я нічого не мила, я просто на то не маю часу. Як мені одна жіночка сказала, людина собі буде вимивати. Хіба воно вже би таке було брудняче, що прийшло би сі вимивати. А так нічого я не вимиваю. Отаке йде блюдечко. І така йде пиріжкова тарілочка. Отака пиріжкова тарілочка з такими фіалочками, з такими букетиками фіалочок. Бачите, отака красота. Також позолота, чуть-чуть, ніби, знаєте, от чуть ніби йде хвилькою, так, лише отак, як подивитися, то так, як і не видно. А от під пальцями видно, ну, чути, що чуть-чуть йде хвилькою. І скажу вам, скільки має в діаметрі. В діаметрі має така тарілочка 17 сантиметрів. 17 сантиметрів. І то у нас є клеймо Англія.
Краще покажу. Ні, тут краще більше видно. То йде клеймо Англія. І йде таке тріо під 30 номером 900 гривень. 30 номер 900 гривень такого тріо шикарного. Така шикарнюча річ. Така річ. А зараз вам покажу таке тріо. Отаке безподобне тріо. Така красота. Мені навіть жіночка писала, як воно там все називається, що такі букети. Я не запам'ятала, тому що я так перейшла і не докладно не перечитувала і не вникала в то. Але мені треба буде ще раз подивитися. Така велика чашечка. Чашечка йде такими, знаєте, як гарбузиком. Отак я по-простому говорю вам. Отак вона зроблена. Довкола як гарбузиком. Ручечка така досить велика і зручна, позолота збережена вся, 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 вся позолота. Середина так, як ніби є січка, така позолоти, і по наружі також така ніби напил, ніби отакий напил позолоти. І на ручці вся позолота збережена. Речі йдуть нові, на ніжці позолота в два. На ніжці позолота в два ряди, і тут ніби такий невеличкий, як йде ніби рельєф, отак чути під пальцями. І тут також на шийці тонесенька смужка золота. Тоненька, чашечка тоненька, чашечка йде такого, я бачу свій палець, так що і я вам показую, чашечка тоненька. Такі має декольки таких трояндочок, таких розочок, такі букети, ну, насичені, шикарні. Якось вона навіть казала, як вона називається, мені треба буде прочитати докладно і то запам'ятати, щоб сказати. Ну, скажу, середини ніби чуть-чуть хвилька. Скажу вам, що чашечка має, певне, що точно більше, певне, що точно має 220 або 230 грам. Середини ще має таку деколечку, отакий букет. І йде таке блюдечко. Бачите, таке йде блюдечко. Блюдечко йде глибше, хвилькою такою сюди йде така хвилька, і от поверху тому також така хвилька. Все золото збережене, все золото збережене, все делікатно. Такі декольки, дуже такі трояндочки, ну краса. Ну от краса, як я показую вам, і тому так кажу, що така йде краса. І така ж йде пиріжкова тарілочка. Все новеньке, ніде нема нічого, щоб було якесь пошкодження. То є оригінал, то є Англія.
То є Англія у оригіналі, бо то є кольорове клеймо. Скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі. 16 сантиметрів вона, 16, як сказати, 16, 16, 1, 16 сантиметрів має в діаметрі. І йде таке тріо під 16 номером 1100 гривень. 16 номер 1100 гривень отакої красоти. Ну, хочу вам сказати, що така красота вартує собі такі речі придбати і любуватись, не налюбуватись такою красою. Так, а тут зараз покажу вам, що я маю таку цукорницю і маю такий молочник. Отака йде цукорниця. Гарнезна, гарнезна цукорниця таким гарбузиком, бачите? І така ніжка чуть має хвилячку. І сюди такі виділені, такі як пелюстки, але я так називаю, що все так йде як гарбузиком. Зверху йде позолота, всередині йде така як січка, і поверху також чуть-чуть є такий напил золота. Такі йдуть шикарнючі трояндочки, такі букети, менші, більші. Така красота. Всередині така ніби хвилька, отак чуточку, її видно, і так видно, то її видно, але от під пальцями вона так лише чуточку така хвилечка йде. Тому так і по кантику йде чуть-чуть хвилька. От чуть-чуть хвилька. Приблизно цукорниця має, якби її наповнив до повної, приблизно десь на, я не можу так докладно сказати, але приблизно 250, ну може навіть 280 грам. І таке йде кольорове клеймо, оригінал, Англія, клеймо кольорове, і йде під 18 номером 500 гривень. 18 номер 500 гривень такої цукорниці. Ну, краса, краса і годі. І ще тут такий молочник. Отакий шикарнючий йде молочник. Речі білі, білесенькі, отака красота неймовірна. Такий молочник також таким гарбузиком, з такою ручкою добротною. З одного і з другого боку є такі деколечки. Все так гарно зроблено, все гарно. І вся позолота тут шикарно збережена. Що на ручці, також така позолота. І сюди така дуже позолота збережена. Ну от дуже, такі, напевно, що тим молочником зовсім ніхто не користувався. Така красота. Він також десь той молочник десь на 250, ну 280 грам. Ну, не знаю докладно, я не можу так, знаєте, без заміру, так точно вам сказати. І йде під 19 номером 500 гривень. 19 номер 500 гривень. І 18 номер цукорниці також 500 гривень. Отакі речі шикарні.
Ще вам тут покажу, що ще маю такий один молочник прекрасний, прекрасний, така красота неймовірна. Така красота, вся позолота збережена, білий, білесенький, все дуже гарнесеньке, все дуже гарнесеньке. Має таку кайму, таку ніби стрічечку, от йде така кайма з такими френзликами, як я кажу. І сюди така бордова ще, от бордова, ну, знаєте, як бордова, темно-малинова, от так як темна малина із золотом. Золото так як йде поверху, ніби цировка, як мені казали, чи як воно називається, не знаю. Ну, хто собі як знає, я вам показую як. І має ще таку смужку по кантику золота. Ручечка має позолоту з двох боків. Така зручна ручка, велика ручка, бачите, зручна. І з другого боку також вся позолота. Посерединці має позолоту. Приблизно долину також вся позолота. Приблизно йде десь на 300, на 350 грам, ну може до 400, ну я не можу так докладно сказати. І то так само йде клеймо Англія. Йде клеймо Англія. І йде під 62 номером 500 гривень. 62 номер 500 гривень такого молочника. Це красота також дуже гарна і дуже гідна. І йде таке ж саме блюдечко. Таке ж саме йде блюдечко, таке самісіньке. Чуть йде хвильку, має таку так само темно-малинову смужку і зверху все позолоте. Ну, так як я вам показую, не буду я багато повторятися, так як є, так воно і є. І так само таке ж саме клеймо Англія. І йде таке блюдечко, 63 номер 100 гривень. 63 номер 100 гривень. Ну от, мої хороші, і закінчилась перша частинка ролика. Ви переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені, я всім відповідаю. А зараз, кому цікаво, буде друга частинка ролика і будемо з вами переглядати. Хочу вам сказати, не менше цікаво. Так що всіх запрошую до перегляду.